Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, за сприятливих умов аграрії можуть зібрати на кінець року понад вісімдесят мільйонів тонн зернових та олійних культур. Наразі зібрано майже п'ятдесят вісім мільйонів тонн зернових та двадцять один мільйон олійних культур. А як в нинішньому маркетинговому році спрацювали аграрії Вінниччини, якою буде структура посівних площ на наступний рік та який фінансовий ресурс необхідно для успішного проведення всієї посівної кампанії на дві тисячі двадцять четвертий рік? Детальніше про це ми і будемо говорити з директором Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сидоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії.
Так, доброго дня.
Завершується дві тисячі двадцять третій рік, тож перше питання стосується того, як спрацювали в нинішньому маркетинговому році аграрії Вінниччини, яких результатів вони досягли на кінець року. Будь ласка.
Е, що потрібно сказати, основний підсумок року, е, який минає, це аграрії Вінниччини вправно справилися зі своїми обов'язками. Е, не дивлячись на всі виклики, які нам поставила війна в країні в цілому, аграрії на своєму місці, вони забезпечили вправно і посів, і збір всіх культур, вправно е, налаштували, модернізували свої переробні комплекси, е, переналаштували ринки збуту, в порівнянні з того, що порти на певний час не задіяні при експорті нашої продукції, частину продукції вони експортували через країни Європейського Союзу. Ну і в чіткому аграрії в цьому році, якщо взяти в розрізі по напрямках окремо зернових, окремо тваринницький комплекс, окремо овочева продукція і окремо переробний комплекс, спрацювали досить таки добре. По наших оперативних даних, в поточному році загальний вал буде більше п'яти мільйонів тонн. Орієнтуємося десь на п'ять і один мільйон тонн зернової продукції. По зернових продукціях Вінниччина, по також наших оперативних даних, буде займати приблизно друге місце після Полтави, адже Полтава ще продовжує збір зернової групи, там ще вона не повністю територія зібрана кукурудзи. Ну і вал Кукуруза, який основний дає на зерно, по наших прорахунках ми будемо займати друге місце.
А кукурудзу ми зібрали в повному обсязі.
Так, ми по збору урожаю завершили повністю. Останні, що минули ще кілька тижнів, ще завершили збір цукрових буряків. Те, що об'єми виробництва харчових продуктів теж зріс в районі чотирнадцяти відсотків. По нарощенню об'ємів сільськогосподарської продукції ріст у нас йде десь в районі двадцяти одного відсотка. Ну і якщо взяти середню урожайність в цілому по області, то шістдесят шість центнерів з гектара – це десь на двадцять центнерів більше, ніж попередній рік.
А які райони показали найкращі результати з вирощування зернової групи насамперед?
Тобто, ну, якщо взяти по тих же оперативних даних, то це центральні і північні регіони нашої області, там, де е, більша кількість була опадів. Тому що південні регіони, як і в минулому році, вони е, збитків зазнали із-за засухи, так і в цьому році вони отримали трохи менші е, врожаї.
Але в цілому е, урожайність більша і вал збільшений в порівнянні з минулим роком, так?
Е, Так, збільшена десь в районі тридцяти відсотків вал е, зернопродукції. Але ми можемо порівняти ще двадцять перший рік, коли в нас було більше шести мільйонів тонн, ми тоді були на першому місці. Але тоді площі під кукурузою, тоді і погодні умови були кращі, і площі під кукурузою також більше було засіяні.
А в цьому році зменшені площі, так?
Зменшені в порівнянні з минулим роком десь на тридцять п'ять тисяч гектар, а якщо взяти поза минулим, то там десь в районі сто тридцять тисяч гектар.
Пане Олеже, а якою все ж таки буде структура посівних площ на наступний рік? Які культури будуть тут в пріоритеті?
Також по наших же прорахунках, по наших консультаціях з спілкуваннях з аграріями, з науковцями, дивлячись тенденцію на ринку, структура посівних площ залишиться приблизно на така, як і в поточному році. Дещо збільшиться висадження овочевої групи. Якщо взяти в порівнянні з попереднім роком і теперішнім, то в сільськогосподарських підприємствах в два рази збільшилась площа під овочевою групою. Ну, це лише в сільськогосподарських підприємствах.
Це пов'язано в першу чергу з тим, що фактично Херсон не працює на повну потужність, так?
Південь, так, і ще хочу зазначити таку відмінність нашої області, що Зі ста відсотків овочевих, овочевої групи дев'яносто вісім відсотків вирощувалось в домогосподарствах населення, а лише два відсотки на сільськогосподарських підприємствах. Ну і в поточному році ці площі збільшились в два рази. Є тенденція, що в наступному році ці площі ще більше збільшаться. Аграрії розуміють і ситуацію, то що південні регіони нашої країни на певний час не в змозі будуть забезпечувати продуктами харчування безпосередньо борщовим набором. В, роблять деякі зміни по структурах посівних площ, і як і в поточному році, і вже в наступних роках вже ми спілкуємося з тим, що підходять вже більш раціонально до овочевої групи. Клімат у нас в області досить сприятливий, і ще завдяки грантовим програмам по тепличних господарствах в нас в області вже є певний ряд підприємств, які участвували у цих програмах, які частина вже на затвердженні цих коштів, частина вже будують тепличні комплекси під різні культури. Це дасть змогу на кілька неділь раніше отримати урожай, і якість буде краща, і більш контрольована ситуація, коли вирощуєш в теплиці під своїм мікрокліматом.
Тобто фактично овочева група вже буде вирощуватись на території Вінницької області в більшій мірі.
Ну, вона і в поточному році досить активно вже розвинулась, багато аграріїв висадили великі об'єми цибулі. Є пілотні проекти в окремих господарствах, які висаджували перці, баклажани і баштанні культури.
І баштанні культура навіть у нас.
То ті господарства, які пілотні проекти по перцях, баклажанах робили в районі шести-семи гектарів, вони будуть збільшувати в поточному році, в наступному році ще більше. Але тут питання стоїть робочої сили, тому що займатися овочевою групою – це досить таки е, багато е, людської праці. А якщо брати по автоматичних обробітках або автоматичному уборці, то це досить такі затратні механізми.
Пане Олеже, а от як структура посівних площ може позначитись на продовольчій безпеці, ну, безпосередньо Вінницької області, враховуючи структуру, яка була закладена на поточний рік?
Значить, ситуація у нас в області полягає, заключається в слідуючому, що аграрії, дивлячись на ринкову ситуацію в країні, як і на внутрішніх ринках, так і на зовнішніх, закладають посівні площі таким чином, щоб було забезпечення як і для внутрішніх потреб, е, населення, це на ту же саму в районі десь триста п'ятдесят тисяч тонн у нас, наприклад, на область іде на переробку е, муки і всіх продуктів харчування, що для внутрішнього споживання, е, приблизно триста п'ятдесят тисяч тонн.
Це для внутрішнього споживання. Так.
Те, е, м, те, що відноситься до тваринницького комплексу, то з-, тваринницький комплекс споживає десь в районі двох мільйонів тонн. Десь в районі ста тридцяти тисяч тонн це ще йде зернова продукція для насіння, а остальне це вже буде і структура експорту. Якщо, якщо взяти в порівнянні з попередніми, е, роками, то десь, е, в районі півтора мільйона тонн кожного року Вінниччина експортує за кордон. А як
Знову ж таки, повертаючись до структури, знаю, що на початку року, наприклад, гречка коштувала сто гривень за один кілограм, на кінець року вже в межах двадцяти-двадцяти п'яти. Площі під цією культурою будуть збільшені на наступний рік?
Е, по наших прогнозах площі залишаться в об'ємі, е, в тих же самих об'ємах, як і в попередньому році. Е, дещо вони видозміняться, але ця ситуація вже буде показувати більш ринкову, е, ну, риночна ціна, яка буде складатися вже, е, в нас, ну, на початку весни. Можемо так же саме взяти в порівняння з, м, картоплею. Якщо в поточному році ціна на картоплю, е, була там м, максимум сім гривень, то сьогодні ми спостерігаємо, оптова ціна це вже п'ятнадцять гривень, і це ще не пік, е, дорожання.
І щодо цінової ситуації на продовольчому ринку, на продукти харчування першої необхідності, яким, яким, якою вона буде вже в наступному році, і чи слід очікувати на зниження ціни, наприклад, на хлібобулочні вироби?
Е, ну, якщо брати ситуа-, ситуацію в цілому, то, наприклад, ціна хліба тут, е, можна, е, розкласти по деяких, е, м, позиціях. Е, до п'ятдесяти відсотків, е, в ціні хліба це є вартість, е, борошна. Е, в районі двадцяти відсотків це є логістика і затрати на реалізацію. В районі п'ятнадцяти відсотків це є, е, затрати на електроенергію і газ. Е, в районі п'яти відсотків це є оплата праці. В районі десяти відсотків це є оплата, це є податки.
Тобто, якщо всі ці компоненти будуть в сталому, в сталій ситуації знаходитись, то ціни, вартість не буде підніматись, так?
Тобто б-, будь-які... Абсолютно вірно. Якщо, якщо у нас не буде різких змін по паливно-мастильних матеріалах, не буде різких змін по ціні на, е, те же зерно чи Зразу ціна буде відчутно змінена. Але по наших прогнозах воно залишається на такому ж рівні і подорожання суттєвих не слід очікувати.
Ну і питання, яке стосується фінансового забезпечення аграріїв на наступний маркетинговий рік, на яку допомогу з боку держави вони можуть розраховувати, та загалом скільки коштів закладено на А П К в бюджеті.
Ну, перш за все, програма кредитування п'ять сім дев'ять буде продовжуватись. Друге, грантові програми на ті же проекти по садівництву і тепличному господарству будуть продовжені. В районі вісімсот мільйонів гривень закладено на компенсацію через фонди, на компенсацію оброблюваних гектарів і на поголів'я великої рогатої худоби. І в районі двісті мільйонів закладено на повернення Є С В і меліоративні системи, ремонт чи будівництво. А далі в процесі там, першого, другого кварталу якісь будуть додаткові зміни, ми, звісно, це будемо повідомляти через засоби масової інформації, через Facebook, через сайти департаменту.
І, можливо, декілька слів про перспективи переробної галузі, адже завжди говорять про те, що отримати додану вартість – це набагато краще, ніж продавати сировину.
Так, досить гостро стоїть питання розвинути і підтримати підприємства, які займаються переробкою, тому що ми всі розуміємо, що ту кількість продукції, яку ми вирощуємо як сировину, нам продавати і досить таки важко, і не з тою націнкою, коли буде е, вже реалізація переробленої продукції з доданою вартістю. Тобто питання це стоїть, це питання обговорюють, і також буде додаткове повідомлення, яким чином модернізація чи будівництво нових комплексів для переробки продуктів харчування із свого вже вирощеного регіонального продукту. Є певні такі ситуації, коли вже окремі аграрії, які плотно дивляться, ну, активно дивляться вже в майбутнє, будівництва переробних заводів там по тій же заморозки цибулі, тому що її у нас в області досить таки велику кількість виробляють, а як сортова вона може йти на ринок, не сортова вона йде на, може йти на переробку. Частина аграріїв дивляться на заморозку овочевої групи, тих же перців, баклажанів. Ну і є кілька таких проєктів, які розглядають нашу область там, по будівництву того ж томатного заводу.
Це перспективи на наступний рік.
На наступні роки. Це не на рік, а це на роки.
Добре, дякую вам, пане Олеже, за змістовну розмову, за відповіді на питання. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сидоров. Йшлося про здобутки аграріїв Вінниччини у маркетинговому році, перспективи на наступний рік. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.